Всім привіт, всім Божого миру. Хочу з вами поділитися таким. Ви знали, що насправді Бог любить кожного із нас, і Він захищає завжди нас, і Він хоче, щоб ми жили в мирі, в любові, і Він дає нам завжди вихід. Він посилає нам пророків, які посилав завжди, коли були в народах біди, були вбивства, ідолопоклонства, біда. І через них, через пророків він говорив Господь, да, що треба змінити, щоб завершилася ця війна, ці біди і страждання. Але ми не чуємо їх, ми ігноруємо таким чином, ми ігноруємо самого Бога. Людство слухає зараз більше лжепророків, які описуються в Біблії, що вони будуть, які брешуть і узаконюють гріх, вважаючи, що це вже норма, і говорять те, що ви хочете чути, що можна грішити, Бог все простить, Бог всіх любить і так далі. Насправді ніхто нічого не простить, всі получать по ділам своїм. І насправді нам треба боятися Бога і слухати Його, бо панібратство з Богом, воно не проходить. Біблія пише, що війни вони були і вони будуть, бо люди не чують Бога. Вони гонять і сміються із пророків, притісняють їх, убивають, як це робили раніше з пророками, і вони самі так само робили з Ісусом Христом. Самі люди вбили, розп'яли Бога. Бо не хотіли приймати правди, приймати те, що їм пропонує Творець, бо це зовсім незручно жити так, як це говорить Бог. Бо самі хочуть жити і бути богами. І це учення диявола, який виступив проти Бога і захотів замінити його. Він безумний, тому робить людей всіх безумними, такими як він, щоб вони воювали проти Бога, проти посланників Божих, щоб не знали люди правди, не знали Біблії, щоб ми були тупими і ограниченими людьми, щоб можна було нас використовувати в своїх цілях, тому і знищували колись Біблію і християнин, бо зло хоче правити на цій землі. І говорячи, що Бог винуватий в цій війні, що чому люди вмирають, чому такі добрі люди вмирають, діти вмирають, чому так відбувається. Тому що люди, Бог посилає пророків, а люди відвертаються від них, сміються, називають їх сектантами зараз, да, дуже популярна сектанти, там, де норма, коли гріх, да, коли там п'ють, курять, блудять, не знають Слова Божого, то це є нормальні люди, да, це є Божі люди. Но там, де реально моляться, постяться за людей, проповідують їм Слово Боже, щоб закінчилося це все безумство, які проводять уроки з людьми, то це є сектанти. Бо зараз видно, що все помінялося, що люди не знають Біблії, не знають Бога, забулися, взагалі не розлічають, де чорне, де біле вже, де дьявол, де Бог, де взагалі брехня, де зло. Самі люди це допускають, ігноруючи Слово Боже просто. І ми не розуміємо, де тоді вже, де вже нам говорять правду, де не говорять. Розумієте, треба вчити Слово Боже. Бо тому що якби ми вчили Слово Боже, би, да, всі, то б уникнули багато би, всі бід би, да, можна було би уникнути. Наприклад, єврейського народу, які заглядали в таку скинію, святу скиню, там, де Господь був він. І там, де приходив священник, раз в рік і приносив жертви за народ. Якщо священник був грішником, він там помирав сразу. Тому із-за цікавості єврейського народу, да, просто з цікавості захотіли заглядати, що там робиться, не слухаючи, ігноруючи Бога, думаючи, а нічого не буде. Так само зараз, як ми думаємо, да, люди, що нічого не буде, ми проживемо, як хочемо, а потім підемо в рай. Нічого там не буде, це неправда. Ми підемо всі в рай, Господь мене простить, я щось скажу там, і Він простить мене. Нам ніхто геть там не, ска... не дасть права говорити. Наше життя, воно буде показане. Це те ж саме, як ми знімаємо на відеокамеру наше життя, да, або е, якийсь запис, так само знімають і нам запис. І потім цю запись покажуть нам, як ми жили, думки всі. Всі наші думки, всі мотиви, всі наше серце, це все буде воно виставлено на показ, все нам. І ніхто не дасть нам права сказати нічого. Тому, думаючи, що щось ми там скажемо, або договоримося з Богом, це невозможно. Бог буде судити по Слові Божому. Якщо ми його ігноруємо, то ми дуже, дуже буде жаль, буде дуже, ми дуже розчаруємося в цьому. І таким чином тоді євреї померло п'ятдесят тисяч сімдесят людей. Це ціна за те, що думаємо, що Бог баба базарна. Бог каже один раз, не можна грішити, поклонятися ідолам, брехати, вбивати, порушувати і заповіді, і Слово Боже. Значить, не можна це робити. Але за це проходить тоді прокляття і біди, понімаєте? І ми ж розумніші ж Бога, де це страшно. І якщо не слухати посланників Божих, то війни, війни вони просто будуть усилюватися, і Біблія описує, що буде відкриття шостої печатки, там пишуться такі події, як мега-землетрус, двинуться всі острови, гори, сонце померкне, неба не буде, і місяць зробиться як кров. Чому так буде? Усе те, що люди не слухають знову Бога. Перекручують Біблію, тому невіруючі люди, які мають великі зараз статки, мільйонери, мільярдери, строять ковчеги спасіння, бункери підводні, підземні, щоб пережити цю катастрофу, вони знають це. Але віруючі залишаються в ілюзіях далі і ігнорують Слово Боже, не проповідують, не пізнають Бога. Але правда в тому, що ніхто не спасеться.
Тільки спасуться учні Ісуса Христа, які е, зараз, ті самі, яких зараз сміються з них, ігнорують, притісняють, убивають, іздіваються і не слухають. Так як був потоп всемирний, да, коли Ной тільки спасся, він так само казав людям, проповідував, що буде потоп, люди, покайтеся, прийдіть, повірте, люди не повірили. І Бог тільки по милості Божій за те, що Ной, він, він любив Бога і дотримувався завіту, він спас його і його сім'ю. Це, представте, з всієї, всієї планети вижило вісім людей. Тому всі так само сміялися з нього, ігнорували Слово Боже, і прийшов тоді потоп, коли Ной достроїв ковчег, коли Бог дав йому план спасіння. От так зараз Бог дає і нам всім план спасіння, якщо ми його ігноруємо, якщо ми не зайдемо в цей ковчег зараз, то тоді вже буде пізно. Тому кожному треба зробити вибір, а для того, щоб зробити вибір, треба Слово Боже. Треба вивчати Слово Боже, щоб зробити цей вибір і знати правду, щоб ніхто нас не міг обманути. Всім Божого захисту і миру. Амінь.